Завдання фіскальної служби разом із бізнесом впроваджувати податкову реформу. На цьому наголосив начальник головного управління Державної фіскальної служби в Запорізькій області Олексій Кавилін під час зустрічі з підприємцями в ДПІ у жовтневому районі. Олексій Кавилін підкреслив, що надзвичайно важливо зберігати партнерські стосунки між бізнесом та державою. Ми всі в одній лодці пливемо, і ті складності, які сьогодні окружають нас, та ситуація економічна, Мы просто обязаны там стать плечом к плечу. Так что Со своей стороны приложу максимум усилий, чтобы не было никаких непредсказуемостей для бизнеса, чтобы мы там совместно обсуждали проблемы. Ну, проблемы есть, и я мы же реалисты, проблемы будут. Так что давайте совместно их преодолевать, готов підтримувати, допомагати. в ході зустрічі. Обговорювалися зміни в податковому законодавстві. Зокрема, бізнес цікавили питання щодо податку на майно, зміни в адмініструванні ЄСВ та ПДВ, проведення перевірок. Крім того, Олексій Кавилін розповів про особливості впровадження механізму податкового компромісу. Налоговий компроміс – це право кожного, кожного підприємця, це не об'язаності. Открыто показать те правонарушения, которые были в прошлом, и уйти от финансовой, от административной и криминальной ответственности, уплатив 5% от суммы которая, от суммы занижения налоговых обязательств и начать свою деятельность с чистого листа как вы думаете, готов ли запорожский бизнес, пойдут ли на встречу, будут ли предприниматели раскрывать карты свои перед налоговыми инспекциями и фискальной службой? Мало того, сегодня уже ряд предприятий подали заявки, и предприятия, которые готовы к компромиссу, сегодня задают вопросы с Сотрудникам и сотрудники, со своей стороны, убеждают максимально пойти на эту, на, пойти на пойти компромисс и воспользоваться этой возможностью. Ну, Что касается открытия своей хозяйственной деятельности, ну, по большому счету, она и так открыта. Ми и так це все видим, потому что много, много чого сьогодні в електронному и по большому сіту все прозрачно. Ця тема викликала жваве обговорення, адже податковий компроміс це крок назустріч бізнесу, який зможе відкрито працювати, проводити аудит і залучати фінансування для розвитку своєї підприємницької діяльності. Підприємці позитивно оцінюють впровадження такого механізму. Налоговий компроміс це, мабуть, я вважаю, що це все таки. шаг государства на встречу налогоплательщику, да, потому что налогоплательщик в предыдущих годах, так скажем, был э, немножко загнан в какие-то рамки, в какие-то углы, в какие-то э, требуемые операции, поэтому я думаю, что это шаг государства, дабы, э, наверное, где-то кого-то простить за какие-то грехи предыдущие, да, и, наверное, взаимоотношения начать с чистого листа. Якби я це приветствую. Якщо буде дійсно виконуватися так як та навірно предусмотрено этим законом, то это правильно по закінченню зустрічі Олексій Кавилін відвідав центр обслуговування платників жовтневого району та поспілкувався з його працівниками та відвідувачами.